Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Ну та ачу, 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 ачі, ну та ачі, літі, тіста. Ми найкращі на землі, жених і невеста. Як ви думаєте, на... це Надя чи то не є Надя? Та яка то і Сара, ви що? Надя має жовте волосся. Ох, бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і афігівали, і я і Сара.
Грецьке покажи. Грецькі танці. Інтерв'ю.
Коротше, така мегапопулярна група DZIDZIO знімає м, шикарний кліп на пісню «Я і Сара» в Ізраїлі. Зараз ми знаходимося в Єрусалимі. Знімає режисер е, незмінний Володька Шурибура, е, на клавішах Julik, на гітарі Лесик. Я, мегапопулярний DZIDZIO, знаєте що, тішуся, тішуся, аж, аж тріщу на цілий, на цілий Ізраїль. Мегапопулярний хто, нагадайте мені? А DZIDZIO! Хто ж ще що? Ще раз. Мегапопулярний хто? DZIDZIO! Хто ж ще що? Ха-ха.